Вітаю вас! Сьогодні я хочу зробити ось таку маленьку ляльку-мотанку, яка робиться з одного шматочка тканини. Ви отримаєте задоволення, тому що це робиться дуже швидко, використовуючи мало часу, мало матеріалів. І дуже просто таку ляльку можна зробити з дитиною. Та й самому, якщо ви бажаєте комусь подарувати такий міцний маленький оберіг на вдачу, на щастя. Ось я беру один такий шматочок тканини, в моєму випадку це 35 на 12 сантиметрів. І з цього боку починаю ось так його складати щільно, складочка до складочки. І потім в самому краю, якщо це у вас не буде мешковина, воно буде не витрьопуватися і гарно триматися. Тут просто так ниточкою замотуємо. Ось тут. Ось так. Зараз так повертаємо його всередину. І ось сюди вкладаємо основу головки. Я зараз буду використовувати такий синтепон, але якщо ви бажаєте зробити потім сакральний крест на звіряче око, то краще вкласти сюди таку тверденьку тканину скручену, тому що на тканині краще робиться цей крест, намотується. На синтепоні він, на мій погляд, тримається погано. І ось так загортаємо наповнювач усередину. Тут так обережно, щоб виглядало. І ось тут скручуємо теж ниткою, формуючи голову. Ось так воно вийшло. Зараз ми тут так ось кладемо її і тут починаємо тканинку так складати, скручувати нібито не дуже плотно. І десь, доходячи до середини, ми закінчуємо і ось так піднімаємо її вгору, так формуючи наше тіло. Дивіться, отут я отак підгортаю всередину. Якщо у вас буде тоненька тканина, то це буде робитися набагато простіше. Ось так. І зараз червоною ниточкою, я такою вовняною, я почну тут обмотувати, формуючи, нібито тіло. Трохи так його підібрати до себе. І ось тут, щоб воно так трималося, ми так ще замотаємо на хрестик.
Тут у вас ззаду теж виходить такий хрестик. Зав'язуючи тут ззаду на вузлик, задумаємо бажання та побажаємо всього гарного тій людині, для якої ми робимо наш оберіг, нашу лялечку, щоб усе було добре, з позитивними думками. Ось так приберемо усі кінці тут всередину і нікуди не дінуться ручки, але якщо ви вважаєте це за файним, то можна тут зав'язати теж червоні ниточки на руках. Ну, ось так тіло мотанки готове, а далі можна додати їй якісь прикраси, одяг. Ну, ось додати, так скажемо, такий фартушок. Ну, ось тут я зробила трохи волосся, намистини. Або ось я роблю такі зі стрічок, нібито віночки, які імітують. І прикрасити так, як ви бажаєте. Ну, ось так я зробила такий фартушок із трьох таких тканинок. Тут позаду на бантику, це такий стрічковий віночок. І це така маленька, швидка мотанка, яку можна взяти з собою в подорож. Вона маленька і досить міцна. Комусь подарувати на щастя, на вдачу. Ну ось і все. Нехай вам щастить. Мира кожній українській родині і слава Збройним силам України. Слава Україні!